Добрий день, мене звати доктор Олена Хоменко, я одна з спікерок програми і дуже рада тому, що це стається. З кількох причин. І головна з них те, що я ніколи не працювала в ейч ар, але мені дуже щастило все моє життя з колегами з відділу ейч ар. Це були чудові фахівці і прекрасні люди, які допомагали мені, розгортали мене в майбутнє і нагадували мені про те, що треба залишатися вірними цінностям компанії і моїм власним. Ми вперше з вами зустрінемося на модулі, який називається «Парадоксальне мислення. Мистецтво управління полярністю». І це неймовірно цікава тема, і я рада тому, що вона є одною з перших, тому що парадоксальне мислення – це те, чого нам всім бракує в житті. І розуміння того, що не всі проблеми потрібно вирішувати, і вирішення деяких проблем, до речі, веде до негативних наслідків, це дуже цікавий парадокс, про який ми, з якого ми і почнемо. Ну і крім того, спілкуємося над тим, які в вашому досвіді є парадокси, як ви з ними справляєтеся, попрацюємо над кейсом і просто поговоримо. Цього насправді я очікую найбільше за все.